Так, перше питання. Перше питання у нас від Ірини. Доброго вечора, Слава. Таке питання. З якою метою Русня влаштувала евакуацію жителів Запорізької і Херсонської областей? Дивимось це питання. Дивіться, друзі, там не, не, не так все просто. Бо, по-перше, випадає, <clears throat> по-перше, випадає тут карта обману, валет пустий тут вказує на обман. Там щось, друзі, там щось, друзі, не все так просто, не все так чисто. Там е, вони не, не, не прямо отак от прямо збирають, там якийсь обман присутній, вони не, не прямо збирають. Там є дороги, звісно, там, от бачите, випадають дороги, все ж таки вони звідти підуть. І інтерес тут їхній, бачите, пустий. Вони втрачають там інтерес, вони це розуміють. Тут так випадає, втрачають інтерес і втрачають надії на утримання е, окупованої території під своїм контролем. Вони це втрачають. Це реально. Але там не все так просто. Бачите, валет пустий тут вказує на обман. Все ж таки там може готуватися якась там <clears throat> якась пастка для наших. Ну, пастка громко сказано, але все одно. Там якась е, таєм, щось таємне там є присутнє. Там не все так просто, що вони просто беруть і жест доброї волі у них. Все ж таки там є якась, е, якісь таємні, таємні дії вони вчиняють. Але дивіться, наші, наші все ж таки тут, тут, бачите, <clears throat> проінформовані. Трефовий король тут вказує на наших військових, наших захисників. Взагалі масть це асоціюється, трефова масть асоціюється з українськими військами, з Україною, з українськими захисниками. Все ж таки вони проінформовані, є у них інформація, що там більше балаканини, чим реальних дорог, реально вони там тікають. <clears throat> Але в підсумку, в підсумку все одно інтерес вони свій там втрачають, надії вони там втрачають, і все ж таки вони звідти вийдуть. Але ось зараз розкручується це все ж таки більше як пастка, все ж таки якийсь обман для того, щоб якось нашкодити нашим військовим. Але наші проінформовані, бачите, там не все так просто. Вони не прямо от зараз беруть і тікають.
Вони бояться, <clears throat> вони бояться наших військових. Бачите, тут випадає все ж таки наші військові. Тут випадають наші військові, вони е, бояться неочікуваності. Тобто вони там зверта, звар, ну, згортаються там для того, щоб е, не попасти під наш удар. Ось так. Вони бояться неочікуваності від Збройних сил України. Ось для цього. Але там не все так просто. Все ж таки там е, більше йде обману. Все ж таки вони там не так масово згортаються, можливо, як е, це показують. Тому, але наші проінформовані, проінформовані друзі, все одно, все одно вони їх звідти погонять, і все одно для них тут випадає, бачите, наші військові тут заходять з неочікуваністю. От все одно для них це буде все одно неочікувано, вони не доб'ються цього. Все одно вони звідти вийдуть, вони, вони для цього вони мінімізують свої втрати, і як і особові там, особового складу, так і ну, загально втрати. Для мінімізації втрат. Частково вони звідти так виходять, частково вони вивозять. Вивозять там гроші, вивозять ось таке матеріальні цінності, ось таке вони в першу чергу вивозять там, не знаю, ці, можливо, пральні машини, там посудомийні машини, щось таке. <laughs> Ось так, друзі. Тому добрий вечір. Всім привіт. Всім привіт, хто вже доєднався. Ось така відповідь на ваше питання. Тому це ще не жест доброї волі в лапках, це ще все ж таки там з обманом і намагаються вони вивести щось, вкрасти. Крадуть зараз там. Вивозять, вивозять, бо бояться, що залишаться без нічого. Ну вони і так там залишаться без нічого. Далі. Олена питає наступне, питає таке питання. Так, задає таке питання. Чи правда, що Пригожин все? Є така інформація сьогодні в такому в телеграм-каналі з великою кількістю підписників там опублікували, що начебто Пригожин все, начебто його там вивезли вже кудись, наче він там поранений, і невідомо, чи він все ж таки крякне, чи ні. Дивимось цей Пригожин. Так, друзі, секундочка. Напишіть мені, будь ласка, в чаті, як мене видно, як мене, як мене чути. Все супер. Ага, все, дякую. Бо мені щось прийшло повідомлення, що щось зі зі зв'язком. <clears throat> Дивимося. Чи правда, що цей Пригожин все? Ну, його вивезли неочікувано, бачите, все ж таки, ну, тут прямо смерті не випадає, але він терміново змінив свою локацію. Терміново, неочікувано для нього. Я не бачу, щоб він... Я не бачу його. Тут карти смерті не випадає. Тут випадає е, страх удару. Е, тут випадає, що його, <clears throat> можливо, поряд десь був біля нього удар. Ну, він змінив своє місце, бачите, тут зміна дислокації його неочікувана, термінова і за наказом, це ось Бубнового. Тобто від нього, від, від його прямого керівництва було, був наказ змінити терміново місце дислокації. Ось так. Можливо, це прикрито тим, що начебто він вбитий чи поранений, але все ж таки я ще не бачу, таких карт не випадає, на жаль, поки що. Але те, що він е, терміново змінив дислокацію, терміново виїхав там з Бахмуту, це правда. Його там немає. Це, е, по-перше, за вказівкою прямого керівництва його, по-друге, за страхом е, нанесення по ньому удару, бо, бо вони десь дізнались таку інформацію, напевно, що е, все ж таки, де він знаходиться, і, і вони його вивезли, перевезли. Ось так. Не випадає, що він е, вже все, на жаль, його просто заховали. Ось така відповідь стосовно цього питання. Наступне. Наступне. <clears throat> Ірина задає наступне питання. Після програшу в цій, в цій війні, чи захоче Русня реваншу, чи буде здатна на нього? Ну, ми вже дивились з вами, друзі, на якомусь зі стрімів, що вони е, одразу не будуть здатні на цей реванш, а не, але вони його можуть влаштувати, але це аж пізніше-пізніше. Це не один десяток років повинен пройти і пройде, але вони захочуть цього реваншу. Ну, вони його, напевно, не зроблять. Давайте подивимось. Подивимось після програшу, чи захоче, чи захочуть, чи захоче ворог реваншу, чи буде на нього здатна.
Захоче, але це, бачите, до, дуже довгий час повинен пройти. Тут дві шістки вказують на довгий час, довгий термін. Шістка пікова і шістка червова, вона вказують на довгі такі сроки. Це не один десяток років пройде. І вони знову ж таки захочуть цього реваншу. Бачите, ударний туз тут випадає, хвороба випадає, неприємна карта. Це можуть, дивіться, туз тут відвернувся, він б'є вверх. Це е, краще, ніж він б'є вниз. Вони щось, може, і спробують, якісь там. Це більше, більше вказує на якісь більше провокації. В них реальних е, можливостей не буде. Реальних можливостей в них не буде цього зробити. Вони захочуть, це через довгий термін. Вже давно не буде цього орка, бачите, бубнового цього бункерного, вже давно не буде. Але все ж таки деякі його послідовники чи хтось там, можливо, будуть робити такі провокації. Бачите, але вони випадають пусті. По-перше, вони нічого не доб'ються. По-друге, вони, <clears throat> вони будуть, у них немає, не буде ні грошей, ні техніч, технічних можливостей. Це буде більше побудовано на тому, щоб тримати якийсь там прошарок оцього недонаселення під такою пропагандою ось цього бубнового. Знаєте, як ото комунізм вони тримали, потім переформатували його на путінізм і будуть намагатися його тримати. Але все ж таки ці удари випадають пусті, спроби ці будуть провальні, і більше вони будуть, <clears throat> ну, як ІПСО або як спроба якась, ось таке, вони провальні випадають. Або просто це буде в суспільстві просто підбурюватись. Ну, загально не один десяток років пройде до того, як вони спробують щось таке ось відновити або е, наважаться там на якийсь повтор, але все ж таки це все пусте, нічого в них не вийде. Е, і ця друга спроба, якщо вони на неї і наважаться, вона буде мати ще гірші наслідки, ніж вони були, і взагалі, взагалі приб'є ось цю, ну, цей рух, вектор, напрямок ворога. Взагалі в їхньому суспільстві вони будуть розуміти, що вони, вони, вони тоді зрозуміють, що вони дуже слабкі, вони будуть найслабшою країною. Це більш таке, як дрібні якісь можуть бути провокації, дрібні якісь акти можуть вони робити. Ось так. Тому такого, як такого реваншу не буде. Але на спроби якісь, щось схоже на це, але це не один десяток років пройде. Ось така відповідь. Далі. Далі.
Дивимось наступне питання. Оксана. Від Оксани. Наступне питання. Дякую, до речі, за донат. Хто відправив донат з Приватбанку, друзі. Дякую вам за донат. Так, дивлюсь. Плішивий. Завтра на параді. Оксана питає, чи буде він на параді, цей бункерний. Він бубновий король. Зараз подивимось, чи на параді буде присутній він. Не буде його там. <clears throat> Не буде його там, там будуть або інші якісь, бачите, тут червовий король випадає, або це буде, він, він десь здалеку буде, або це буде через, тут два варіанти, бачите, або це буде замість нього буде якийсь червовий король, не він. Він взагалі десь буде в іншому місті, далеко. І от бачите, тут карта інформації випадає. Туз бубновий – це інформація здалеку. Інформація – це і відеозв'язок такий також може бути. Бачите, він десь аж під землею. Його надії, він не надіється навіть там присутнім бути. Ось так. Він навіть не надіється там присутнім. Буде багато пліток, балачок, а чого так. Ну, там буде ось червовий якийсь там основний, там буде ось червовий, не бубновий. Його там не буде. Він в далекій дорозі або буде по скайпу, або буде переглядати просто це все зі сторони, з іншого місця. Там буде керувати ось червовий якийсь замість нього. Бачите, тут і червовий, і трифовий. Можливо, це хтось із так званих військових буде, а оцей червовий, тобто його там по факту не буде. Його там по факту не буде. Ось так. Боїться удару, бачите, карта удару випала сама. Так, друзі, подивились ми це питання. Поставте плюсик, якщо нормальний зв'язок, бо мені знову щось приходить відновлення зв'язку. Так, дивимось наступне питання. Наступне питання у нас таке. Маргарет питає: Слава, добрий вечір. Маю сьогодні трошки дивний запит, можливо, таке буде нереально глянути, але е, якою була б Європа і світ загалом, якби у Другій світовій війні перемогли гітлерівці? Дякую, дякую, все, дякую, друзі. Дивимося. Якби гітлерівці е, перемогли, який би був би, яким би був, був би світ?
Дивіться, по-перше, був би двохполярний, були б два яких, два якихось полюса. Це по-перше. По-друге, тут взагалі ні розвитку не, не випадає. Тут, бачите, карта хвороби випадає. Тобто це був би занепад. Це був би занепад. Не, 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 все одно не призвели б. Не призвели б е, світові лідери і союзники, не призвели б до цього, все ж таки, бачите. Це був би занепад. Занепад був би двохполярний, чомусь світ випадає двохполярний, і був би страшенний занепад, не було б ніякого б ні розвитку, ні економічного, ніякого розвитку. Тобто це була б, це, можливо, можна порівняти з апокаліпсисом, але тут апокаліпсис не випадає, це просто от е, загнивання і помирання. Ось, ось так от, е, затухання світу було б ось так. Ось така відповідь на ваше питання Маргарет задавала. Ось, в принципі, друзі, ми розглянули топ п'ять питань, про, на які ж, які ви самі в Telegram-каналі. Хто не підписаний на Telegram-канал, Telegram-канал є в профілі Ютуба, про канал заходите, і там є посилання на Telegram-канал. Будь ласка, підписуйтесь і під постом про п'ять питань. Пишіть свої питання, ви ж самі задаєте питання, самі голосуєте топ п'ять своїми реакціями, і ми з вами розглядаємо їх е, разом на стрімі. Ось так. Запоріжжя вітаю. Вітаю всіх. Тому ось такі питання, друзі, сьогодні ми розглянули. Всім бажаю безпечного, тихого, мирного вечора і ночі. Бережіть себе. Завтра ми будемо вранці з вами, як завжди, зустрінемося, будемо розглядати ситуацію на наступну добу. По вірогідності ворожих атак по областях і загально по Україні. Тому, друзі, бережіть себе ще раз, тихого, мирного вечора і ночі. І до завтра.